Всем большое здрасте! Ви на каналі Історія України від Санича. Сьогодні ми продовжуємо вивчення першої теми для підготовки до ЗНО з історії України, яка має назву Стародавня історія України. І сьогодні ми розглянемо два питання. Перше питання – це стоянки людей палеоліту на території України. І друге питання – енеоліт та трипільська культура. Підпишіться на цей канал, щоб отримувати вчасно нові відео. Ми починаємо. Я вам нагадаю, що перший період кам'яної доби – це палеоліт. І під час палеоліту люди мандрували в пошуках їжі. Вони займались мисливством. Вони бігали за їжею, яка постійно намагалась від них втекти. Але коли мисливське щастя падало їм на голову, і вони завалили какого-то мамонта, зазвичай вони влаштовували праздник живота, як говориться, ели, пили, веселились. Потім вони влаштовували змагання, хто далі кине обглодану кісточку,
Мы будем бросать в него кости. Кости будем бросать.
і потім танцювали магічні танці, а потім лягали і дружно давали храпака. Такі залишки їхнього свята сьогодні знаходять археологи під час розкопок. Це ті місця, де влаштовували вечеринки якісь кроманьйонці. І хоча вони вже назвали себе людиною розумною, тобто Homo sapiens, вони не завжди прибирали за собою сміття. Коротше кажучи, якщо ви виїжджаєте десь на природу до річки, і там бачиш, що після вихідних валяються пластикові стаканчики, бумага, мусорники, срач, коротше говоря, ти знаєш, що тут побувала людина сучасного типу, тобто Homo sapiens. А зараз ми з вами трохи пограємось в картішки. Та ні, ні, в історичні. Справа в тому, що на території України археологи знайшли декілька десятків палеолітичних стоянок. Але ми з вами на карті розглянемо п'ять стоянок. Чому п'ять? Тому що в програмі ЗНО з історії України прописано, що абітурієнт зобов'язаний розпізнавати на картосхемі п'ять стоянок кам'яної доби. Зараз на екрані ви бачите карту, яка має назву «Стоянки первісних людей на території України». І перша, найбільш давня стоянка палеоліту вважається стоянка Королеве, яка знаходиться на території сучасного Закарпаття. Деякі археологи вважають, що заселення території України людиною почалось саме з Закарпаття. Друга стоянка – це стоянка Кирилівська, яка знаходиться на території сучасного Києва.
Розкопки проходили на Подолі Вікентієм Хвойка. Саме на території Києва двадцять п'ять тисяч років тому мешканці палеоліта влаштовували вечеринки і жарили шашлики із мамонта. Третя стоянка – це стоянка Мізін. Вона знаходиться в Чернігівщині, сучасна Чернігівщина. Ця стоянка відома тим, що в ЗНО вам подається пам'ятка культури, яка має назву Меандровий браслет. При розкопках цієї стоянки був знайден цей меандровий браслет. Наступна стоянка, яку вам потрібно розпізнавати на карті, це стоянка Межиріч. Вона знаходиться на території сучасної Черкащини. І остання, п'ята стоянка – це стоянка Кій-Коба. Крим наш. Ця стоянка знаходиться в українському Криму. І так, наступне питання, яке ми з вами розглянемо, це термін археологічна культура. Визначення археологічної культури надають в підручниках історії е, саме так. Археологічна культура – це сукупність розташованих на значній території речових пам'яток, які мають спільні ознаки і датуються одним відрізком часу. Поняли?
Бомбарбье. Киргуну. Что он сказал?
Он сказал, если не подпишешься на канал, ЗНО на двести не сдашь.
Шутка.
Ну, давайте я спробую пояснити це на пальцях. На прикладі. Ну, давайте собі уявимо, що археолог пішов копати. А хто такий археолог? Правильно, мужик з лопатой. І археолог пішов копати, ну, наприклад, в селі Костогризовка. Ось ми тут відмічаємо село Костогризовку. Він проводив археологічні розкопки і накопав дуже багато археологічних пам'яток у вигляді глечиків. Ну, глечики мали ось таку форму. І вони мали приблизно один колір, вони мали приблизно одну форму і ще і ось таку орнаментовану стрічку, орнамент у вигляді стрічки. Е, ну, звісно, що ці глечики вони були розбиті, їх задокументували, відвезли в музей, в музеї там їх зліпили, склеїли. І Похвалили археолога, і він пішов копати далі. І ось далі археолог або цей, або інший, він проводить розкопки за декілька сотень кілометрів від Костогризовки, ну, наприклад, в Мухосранську. І ось археолог в Мухосранську, він знаходить під час розкопок абсолютно ідентичні глечики, які вже були знайдені в Костогризовці. І коли їх порівняли, то ці знахідки, вони абсолютно мають спільні ознаки, східні риси. Ну і добре. І так часто буває, що археологи, коли проводять розкопки в абсолютно різних місцях, розташованих друг від друга за декілька десятків або сотень кілометрів, це місця розкопок, вони знаходять абсолютно однакові або схожі речові пам'ятки, які мають спільні ознаки. Ну, наприклад, глечики. І який висновок роблять археологи? Вони проводять на карті отаку лінію, починаючи з місця першої розкопки, ну, в нашому випадку це з Костогризовки. Вони обвели всі ці міста, в яких були проведені археологічні розкопки, і знайдені е, аналогічні речі, які мають спільні ознаки. Форма, цвіт, розмір, колір, розмір. Заштриховують цю територію, і вони кажуть, що на цій території е, проживав народ, назву якого ми не знаємо, але цей народ мав спільну археологічну культуру, спільну культуру, яка має назву археологічна культура. Яку назву дати цьому народу? І археологи, вони видумали такий спосіб. Значить, ми даємо назву за місцем першої находки. Тобто, якщо перша знахідка була знайдена в Костогризовці, то цей народ буде назвати, бути, бути мати, бути мати, бути мати, буде мати, бо то цей народ буде мати назву Костогризовчані. Или Костогризовці. Костогризовчані. Ну окей. І так, давайте я ще раз повторю визначення археологічної культури. І так, археологічна культура – це сукупність розташованих на значній території речових пам'яток, які мають спільні ознаки – форма, колір, розмір, і датуються одним відрізком часу. Тобто вони знайдені на одному археологічному рівні.
Саня, Сань, а есть такой город Мухосранск? А то я тут ляпнул во время записи. Нету? Так от меня теперь все географы отпишутся. Найбільш відомою археологічною культурою в Україні вважається трипільська археологічна культура. В тисяча вісімсот дев'яносто третьому році археолог Вікентій Хвойка, який мав дачу під Києвом в селищі Трипілля, він пішов копати картоплю. І в процесі цього заняття він накопав е, велику кількість археологічних пам'яток, яких згодом е, знаходили в багатьох містах України. Ну, ви зрозуміли, що археологічну культуру Трипілля назвали так, тому що перші археологічні пам'ятки були знайдені саме в Трипіллі. Ну, наверное, по поводу картошки я перегнул, конечно. Трипільці мешкали на території України в четвертому середині третього тисячоліття до нашої ери. Цей період в археологічній періодизації має назву енеоліт. Слово енеоліт створено поєднанням двох слов. Енео – це мідь, літ – це каміння. Цей період ще називають мідно-кам'яною добою. І виникає питання, чому з винаходом міді е, цей період відноситься до кам'яної доби? Справа в тому, що мідь дуже м'який метал. Із нього неможливо зробити ніж, топор або інші інструменти. Тому під час енеоліту в якості знарядь праці переважно використовували каміння. З міді виробляли прикраси або посуд. І так, давайте розглянемо характерні риси трипільської культури. Ну, почнемо з карти. Зараз на екрані ви бачите карту, на якій відзначено територію поширення трипільської культури. Це територія між Карпатами і Дніпром на території України, а також Молдови і Румунії. До ЗНО з історії України необхідно розпізнавати на карті трипільську культуру. Дуже важливий факт, який нам потрібно запам'ятати, це те, що трипільці – це землероби. А або, як кажуть археологи, мова йдеться про трипільську землеробську археологічну культуру. Трипільці проживали переважно біля річок. Характерною рисою було те, що вони мешкали в так званих протомістах. Це були поселення, які мали значну площу сто — чотириста п'ятдесят гектарів. Поселення мали кругову структуру з майданом у центрі, були наявні вулиці довжиною до ста вісімдесяти метрів, наявні були житлові, господарчі, храмові споруди. Іноді ті протипомешкання оточені рвом і населення досягало десяти-п'ятнадцяти тисяч жителів.
Археологи вважають, що раз в сімдесят-сто років жителі цих протоміст спалювали вщент своє місто і приходили і будували нове. Чому це так вони робили, невідомо, але є припущення, що це було пов'язано з виснаженням земель. Тому, коли землі виснажувались, трипільці переходили на інше місце і займались землеробством далі. Трипільці в якості помешкань використовували двоповерхові дерев'яні будиночки. Можливо, вони були, знаєте, на таких курячих лапках. Откуда інфа, запитаєте ви? Справа в тому, що археологи при розкопках трипільської культури знаходять дуже багато глиняних фігурок в формі будиночків на лапках. Ну, зрозуміло, що мужикам не було чого ввечері робити, футбол не транслювали, та й заліпнуть в неті не було можливості. Увечері вони сідали біля своєї хатинки, брали кусок глини та ліпили або власний будиночок, або корову, яка стояла поруч і мукала, або ж опасту бабу-богиню. Вироби з глини – це особлива характерна черта трипільців. Але особливої довершеності досягли трипільці в оздобленні керамічних виробів. Трипільську кераміку, як кажуть, за якістю перевершували лише китайські вироби. Але навіть китайці програвали в оздобленні орнаментом. Використовувалось щонайменше десять типів візерунків. Найпопулярнішими елементами в орнаменті були спіраль, меандр. Поширеним також був різнокольоровий розпис чорною, білою та червоною мінеральними фарбами. Поруч з трипільцями-землеробами на схід проживали племена скотарів так званої середньостогівської археологічної культури. Вони були сучасниками трипільців, і час їхнього розселення датується четвертим-третім тисячоліттям до нашої ери. Зараз на карті ви бачите територію розселення племен середньостогівської культури. Вона зображена на карті жовтим кольором. І, будь ласка, запам'ятайте територію розселення трипільців і територію розселення племен середньостогівської археологічної культури. І так, сьогодні ми з вами розглянули в темі «Стародавня історія України» питання палеолітичних стоянок людей, по-друге, поняття археологічної культури і розглянули археологічну культуру трипільців та середньостогівську археологічну культуру. Дякую вам за увагу. Далі буде.
Нет, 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 мы хотим сегодня. Нет, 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 мы хотим сейчас. Нет, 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 мы хотим сегодня. Нет, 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 мы хотим сейчас.